Друзі, що в нас по чайному посуду? Через декілька днів нова партія нового чайного посуду виїжджає на запікання, будуть нові вироби, нова якість, ну і нова ціна. А також ми маємо ще з попередніх партій деякий чайний посуд, який я вам хочу показати, може хтось захоче. Ось такі величенькі піалки. Оця і ось ця. Дуже зручні, класні, глазуровані по триста п'ятдесят. Ця менша, ця за триста. Є ще менша, дуже акуратна, така класна, ця двісті п'ятдесят. Далі я хочу показати чахаї. Цей повний. Дуже класно, швидко зливає. Цей трошечки більший, бачите, не повний. Ось так він орнаментований. І один, і другий по тисячу гривень. Чайничків ми маємо три штучки. Один такий, кришечка просто пласка, не герметична. Але вона тут помічена, позначена для того, щоб зливати саме в цьому положенні. Злив у нас відбувається досить середньої швидкості, тобто він не швидкий, якщо будемо сильно перехиляти аж прямо так, може невеличка тіч бути по кришечці, але в цьому немає сенсу, тому що він, в принципі, у нього сито зроблено під середню швидкість злива, дуже класний, він типу як під кокосик, зручний, дуже легенький, невеличкий, на одного-двох людей прямо почаювати дуже класно, тисячу гривень. Такий фактурний. Він у нас був за тисячу двісті гривень, але зараз за тисячу, тому що тут є зовсім невеличкий скол, його майже непомітно, але він все-таки є, тому цей знижечка, в нього такі ручечки. Якщо довго тримати заварювання чаю, в палець може почати пекти, тому краще застосовувати якусь тканину. Класно заварює, класно зливає, він такий унікальний з носиком, як в чахая. Класно працює, класно заварює, тисячу гривень. Чайничок, з якого я дуже люблю чаювати, в нього сито під досить швидкий злив. Він у нас за тисячу триста гривень, в нього округла, дуже приємна для руки ручка. Тут помітки або дві спереду, або три спереду. Я останнім часом кладу так, щоб дві було спереду, фіксуємо і пішли зливати. Ось так він зливається. тисячу триста гривень такий чайничок. Теж він по об'єму такий самий. На двох, може навіть на трьох людей почаювати те, що треба. А цього добра в нас більше всього. Чахе для чаю. п'ятсот. Черепашка. чотириста п'ятдесят. Ось це клас, такий форма авокадо. чотириста п'ятдесят. Ці два трошки простіші, вони по триста. І йдуть велетні. Цей чотириста п'ятдесят. І скат у нас шістсот. І змія теж шістсот. Тут так цікаво влаштовано, що чай буде зсипатися сюди, в кругляшок. Ось така зміюка.